Вона не стабілізована.
Друг друга снимаем. Снимаем її. Все наша подруга вона.
Ти що, серйозно?
Подруга все знімає нас. І перша почали.
Ти де?
То що обідався на неї, додому пішла і сказала, виходить не буде. Все, там он живе. В окошке стоїть, в камеру заходить, зараз нас теж знімати буде.
Вони сняли, правда?
Знімаємо друг друга.
Фотка тебе.
Та не случайно же.
Знімаю.
Блін, де?
Друг друга, короче, снимаем.
Та йди отсюда і не мішай.
А ти мені.
Давай, Давай, все, снимаем друг друга.
Я тобі чим? Я навіть не знаю, що таке знімати.
Я.